Свобода – це життя без обмежень. Гідність – це не давати себе в образу і не дозволяти себе принижувати.
Для мене гідність і свобода – це виражати свою думку і свою точку зору.
Свобода для мене – це коли людина має право вибору, так само, як і народ має право вибору, що для нього краще і як розвиватися. Гідність – це коли одна людина не принижує іншу і приймає її такою, як вона є.
Свобода і гідність для мене – це заявляти, що я українка, розмовляти українською мовою, бачити щасливі очі батьків та вчителів, ходити вільно до школи, не чути повітряних тривог, вибухів.
Свобода для мене – це бути незалежною.
Гідність і свобода – це порядність, повага, гордість, чесність і рівність.
Для мене свобода – це коли я можу чинити вибір до своїх бажань та інтересів.
Гідність – це вміння відстоювати свої погляди та принципи. Ми, українці, відстоюємо свою гідність та свободу. Так було, є і буде.
Україна для мене – це рідний край, де завжди мене чекають друзі та батьки. Я дякую українським воїнам і чекаю перемоги.
Для мене свобода – це вільно жити, говорити, пересуватися країною та світом, не чути звуків повітряної тривоги чи вибухів, вільно ходити до школи, спілкуватися з друзями, жити у вільній, щасливій, процвітаючій Україні.
Для мене гідність – це бути українцем і жити в такій прекрасній країні, як Україна. Свобода для мене – це бути вільним і незалежним.
Свобода для мене – це бажання жити у мирній країні. Гідність – це подвиг українських солдатів, які віддають своє життя за нас. Слава Україні!
Свобода для мене – це можливість реалізувати свої думки та мрії.
Гідність – це повага до людини і до нації. Ми хочемо бути вільними, а не рабами. Слава Україні!